Доброго дня, малята, кмітливі хлопчики, розумні дівчата. Погляньте, малята, квіти у куточку природи щось шепочуть. Що ж вони кажуть? Вони кажуть, що вони хочуть пити.
До нас гостя поспішає, вона багато знає. Кап-кап-кап, пісеньку співає, своєю пісенькою всіх звеселяє.
Краплинка запрошує нас у королівство води. Вона дуже любить подорожувати світом і тому знає багато цікавого про водичку.
Водичка ллється з крана, коли ми вмиваємося. Ллється на землю дощиком з хмаринки. А людина може прожити без води? Ні. Усі люди, тварини, рослини не можуть існувати без води, тому що вода – це основа нашого життя, тому її потрібно берегти, не забруднювати річки та озера.
Малята, краплинка хоче з нами пограти. Якщо занурити ложку у молоко, її буде видно? Ану, подивіться уважно. Ні, її не видно. А якщо ложечку занурити у водичку, ану дивіться, видно ложечку? Видно. А чому? Тому що вода прозора. Вода тверда чи рідка? Вірно, рідка. А чи можна воду лити? Так, погляньте, як лється водичка. Вона переливається. Вода – це рідина. Як ви гадаєте, водичка може говорити? Ану, послухайте. Що водичка робить? Булькає. Вона ніби вітається з вами, каже буль-буль-буль. А тепер ви візьміть разом з батьками водичку і трубочку і теж утворіть свої бульбашки. Малята, краплинка пропонує пограти нам ще в гру. Подивіться, вона нам принесла камінчики та гілочки. Покладемо спочатку гілочки у водичку і подивимося, що буде відбуватися.
Гілочки плавають на поверхні. Погляньте, вони не тонуть. А тепер спробуємо камінчики. Кидаємо їх у водичку. Що відбувається, малята? Камінчики потонули. Що можна сказати? Що гілочки легенькі, тому вони не тонуть, а камінчики важкі, тому вони опинилися на дні мисочки.
Хмаринка до нас прийшла, просить зробити їй краплинки, але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Погляньте, малята, краплинки будемо робити з пластиліну синього кольору. Беремо від великого шматочка та відщіпуємо маленькі шматочки. Ось так. Тепер беремо маленькі шматочки та прикладаємо на аркуш паперу і робимо хмаринці краплинки. Ось так багато буде краплинок. Ось так. Який гарний дощик іде з хмаринки. Молодці, малята, краплинка прощається з нами. Про що ми сьогодні говорили? Так, про водичку. До побачення, до нових зустрічей!